Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, рік на старших арканах. Хто зі мною давно, знає, що того року теж було таке відео. Це своєрідна карта місяця. Буду розглядати лише на старших арканах. Я вже їх підготувала, бачите, відібрала, тому що в системі Таро є двадцять два старших аркани. Ну і, звісно, ми зараз подивимось, яким буде рік для вас, дорогі раки, на старших арканах. Це важливі підказки, які допомагатимуть вам на протязі року. Можете собі їх десь занотувати, записати і користуйтесь. Так, дивимось. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Я хочу сказати, дорогі глядачі, що вже звернула увагу, наскільки буде потужний енергетично для вас рік. Все буду детально вам розказувати. І ось з чого починається у вас дві тисячі двадцять п'ятий рік, це з башні. Старший аркан башні показує, що вас звільняють, що нарешті, якщо ви були, до прикладу, в такому для себе некомфортному оточенні, знаходилися в якихось таких не зовсім приємних для себе ситуаціях, або ж ви вже давно планували десь поїхати, зараз саме такий час, коли є обмеження для багатьох людей по різних причинах, і багато хто дійсно відчуває себе заручником обставин, ситуацій, або навіть заручником людей. Тому я хочу сказати, що рік починається з того, що ви від цього всього звільняєтесь, і мені дуже подобається, що якраз башня, вона дає вам свободу, вона дає вам дуже потужні зміни, і це стосується не лише того, що ви, до прикладу, змінюєте переїзд, десь переїжджаєте, або ж, до прикладу, там якусь іншу ситуацію. Башня, вона в цілому показує, що має щось відбутися таке, що буде змінювати ваше життя в цілому. І робота нова, і, можливо, навіть переїдете, і нові знайомства. Тобто дуже багато буде у вас змін, і все це починається з січня. Також, дорогі мої друзі, я хочу сказати, що вам ці зміни необхідні, тому що на лютий випадає старший аркан місяць. І про що він? А він про те, що ви засиділись, і треба йти далі. А ви як зупинили час, ви як трішечки, знаєте, залишились в одному місці надовго, але вам насправді відкриваються дороги і вам треба діяти. Тому що те місце, в якому ви є, можливо, воно навіть якось трішечки для вас збирає негативу. Я зараз буду далі все це розказувати. Для того, щоб у вас потім не було залежностей, для того, щоб у вас було гарне самопочуття, щоб була в порядку енергія, ви маєте діяти. Насправді вам в лютому не можна залежати від чужої думки, керуватися лише своїми відчуттями, тому що вам покажуть вихід, вам допоможуть, вищі сили будуть з вами, і, можливо, ви отримаєте сон віщий, можливо, якусь іншу підказку. Але керуйтеся тим, що треба йти вперед, що не можна стояти на місці, тому що рано чи пізно вам це буде не подобатись, і ви все рівно будете проходити ці зміни. Але якщо ви їх зробите самостійно, а не через башню, то будете набагато комфортніше себе почувати. Так, ідемо далі. Лютий. Тут у нас старший аркан Мир. Мені дуже подобається ця карта, тому що це можливість примиритися, об'єднатися з родиною, з рідними, своїм родом в загальному. Це якраз такий момент, коли спільними молитвами можна досягнути неймовірних результатів. Ця карта також показує, мої дорогі друзі, що насправді <clears throat> вам дуже потрібна підтримка сім'ї і родини. Я трішечки втрачаю голос, але я думаю, що нам це не зашкодить провести роботу. І насправді карта Мир, вона показує внутрішній спокій, ресурс, те, що ви під захистом. В лютому можете нічого не боятися. Покладайтеся на рідних, на близьких, як ніколи налагоджуйте стосунки з родиною, з сім'єю. Це дуже важливо для вас, тому що закладається енергія на весь рік. Ви знаєте, що рік змії буде вступати в силу якраз в лютому, і ось тут дуже важливо так стартанути. Тому занотовуйте собі, записуйте і користуйтеся. Далі йдемо. Березень. У вас буде взлет в кар'єрі, в роботі, тому що тут насправді немає для вас неможливого. Будете дуже багато себе вкладати в роботу, отримаєте відповідні гроші, отримаєте відповідні результати, будете задоволені собою. Але я хочу, дорогі друзі, вам наголосити такий момент, що ви маєте зрозуміти, чи готові ви на протязі всього року віддавати стільки ж енергії за такі гроші, які ви отримуєте. Тут має також для вас пройти якась відповідна така, можливо, навіть обставина, коли ви трішечки задумаєтеся над додатковими доходами. Можливо, десь щось підзаробляти, можливо, в щось вкладати, тому що насправді тут дуже буде багато енергії, і ви можете її використовувати по-різному, не тільки в чомусь одному. Ось про що я. Так, ідемо далі. Це у нас травень, так, травень, якщо я не помиляюсь, правильно.
Мої дорогі глядачі, тут треба звільнюватися від усього поганого, особливо, якщо у вас є якісь залежності, шкідливі звички. Залежність вона може бути навіть в дрібничках, хтось може навіть ем, зловживати солодощами або ж е, якимось там іншими, до прикладу, <clears throat> моментами. Залежності можуть бути і від людей, і від обставин, і від їжі. Але ви маєте пам'ятати, що не можна прив'язуватись до того, що вам шкодить, тому що тут навпаки треба звільняти себе, свою енергію. Вам як ніколи дають ресурс для того, щоб ви дійсно росли, щоб ви йшли вверх фінансово. І пам'ятайте, що єдине, що буде вас тягнути на дно, так це ви самі себе, тому що ви втрачаєте енергію не на те. Тому тут дуже важливо ні від кого не залежати. Хто фінансово, можливо, залежить, до прикладу, від ем, коханих половинок, також пам'ятайте, що вам дається ресурс, ви маєте міцно стояти на ногах і ні в кого нічого не просити, ні від кого не залежати. І будьте уважні, щоб в цей місяць ви, звісно, не сварилися, тому що вам взагалі сварки не йдуть, ви починаєте рік з карти миру, у вас має бути все взаємно, мирно, щиро, і такий момент треба обходити. Так, ідемо далі. Червень. Це у нас старший аркан справедливість. Це дуже хороша карта, карта карми. І в червні у вас життя знову буде е, вносити, в вашому житті будуть якісь нові обставини, тому що життя вносить щось своє. Як кажуть, те, що заслужили, те будете отримувати. Е, можете розраховувати на вищу справедливість, можете братися за важливі проекти, за важливі справи. Е, можливо, тут для багатьох просто якісь будуть отримання спадку, якісь інші фінансові надходження. Це буде дійсно для вас хороший місяць по кармі. Тут якась вища справедливість, і ця справедливість веде вас до кращого, друзі, тому що я бачу, що тут ви звільняєтесь, а тут ви наповнюєтесь енергією сонця. І насправді от від лютого, да, до липня, навіть до серпня, ви дійсно маєте пройти щось дуже важливе в своєму житті, і це ваше зростання. Це не щось погане, це ваше зростання, тому тут максимально треба відкривати свої позитивні сторони. Так, ідемо далі. Липень, як я вже сказала, тут буде наповнення. Вам треба дійсно сяяти, багато де бувати, не залишатися вдома. Насправді можливостей в липні для вас буде ну от просто безліч, дорогі глядачі, і ви маєте їх використати. Якщо з легкістю будете до всього підходити, то вам вдасться зробити неймовірні результати і будете дуже сильно собою задоволені. А також не забувайте радіти, навіть дрібничкам, це важливо. Далі йдемо. Серпень. Важливі новини, тому що старший аркан суд – це щось таке от дуже важливе для вас. <clears throat> Також всі якісь такі судові справи, справи з документами будуть вирішуватися, будете отримувати позитивні новини. Можливо, хтось навіть буде отримувати новини з приводу народження нових діток.
Тому що бачите, що ангел, який дає новину про народження дитинки, про зачаття дитинки, тобто хтось іде до вас в рід, і це просто чудово. Тому ось такий серпень може порадувати вас чимось надзвичайно приємним. Так, вересень, карта помірності. Мої дорогі глядачі, якщо тут ви звільнились, то тут вам буде дуже легко все скоригувати, тримати все під контролем, відчувати цю помірність, не порушувати баланс. Але насправді тут треба провести дуже велику роботу з внутрішнім світом, своїм гнівом, і в жодному разі не піддаватися агресії, сваркам, в жодному разі, тому що, навпаки, якщо ви це поборете в дві тисячі двадцять п'ятому році, то пам'ятайте, далі ви вже не будете стикатися з такими проблемами, і на вашому шляху не будуть ставити поганих людей, тому що ви пройдете урок. Насправді це дуже важливо зрозуміти і побороти в собі. Не дозволяйте, щоб гнів, розпач, такі погані емоції переважали. Тому вересень – це просто час, коли ви маєте максимально себе контролювати заради свого щастя, заради енергії, добра і світла. Так, ідемо далі, жовтень. Треба зробити вам, можливо, в жовтні якісь добрі справи, комусь чимось допомогти, це піде вам на користь. Хочу також сказати, що не зупиняйтеся, продовжуйте те, що робите. Ви на правильному шляху, але, можливо, вам треба комусь допомагати. Можливо, ви вже готові навіть когось чогось навчати, бути наставниками, наприклад, або ж просто допомогти, просто заволонтерити щось, або взяти когось під свою опіку. Подумайте над цим, це для вас також в кінці року буде дуже важливо. Так, і листопад, тут, звісно, ви будете щось купувати, будете щось розширювати, будете в щось вкладатися. Насправді, дорогі мої глядачі, ви рік попрацювали добре і можете дозволити собі, як ніколи, дійсно зробити те, що планувалось, бо це планувалось у вас, і якраз от в листопаді ви будете на піку, будете на троні. Бажаю вам, щоб збувалися ваші мрії, ніколи не зупиняйтесь, і насправді, якщо чогось хотіли, то листопад – це найкращий час себе порадувати. Ну і грудень, закінчення року, старший аркан сила. Насправді ви дуже сильні характером, вас не зламати нічим. Але не дозволяйте, знову ж таки, щоб виходила ваша злість, агресія або ваш нестримний характер. Показуйте свою мудрість. І ось якраз грудень, кінець року дві тисячі двадцять п'ятого, він буде випробовувати, можливо, вас на терпіння. Але, мої дорогі глядачі, ви все подолаєте, і хочу вам сказати, що насправді в цьому році ви підкорите щось неможливе. Ви зробите те, про що навіть не мріяли. Я вам бажаю всього хорошого. <clears throat> Бажаю в новому році миру, не тільки в цілому світі, а й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі. І до нових зустрічей!